І так, чому твоє тіло старіє швидше, ніж повинно, і як це уповільнити? Багато хто звинувачує генетику в цьому. Зручно, нічого робити не треба. Але правда проста: спосіб життя старить швидше, ніж паспорт. Що реально прискорює старіння? Хронічний стрес, постійний кортизол б'є по клітинах і блокує відновлення. Алкоголь і куріння, токсини виснажують антиоксиданти, ті самі, що захищають нас від руйнування. Недосип, без сну тіло буквально не ремонтується. Цукор і фастфуд, запалення, стрибки інсуліну, окислювальний стрес. Дефіцити таких вітамінів, як вітамін Д, Б дванадцять, магній, омега три. Без них тіло працює в аварійному режимі. Що реально допомагає уповільнити старіння? сім-дев'ять годин нормального сну, рух щодня, не марафон, а хоча б темпова ходьба, харчування без крайнощів, більше зелені, менше сміття, чиста вода замість святкових напоїв, вітаміни та омега три, як я казав, закривають ключові слабкі місця організму. Контроль стресу, дихання, спорт, режим. А тепер факт, який мало хто любить чути. Тіло не старіє просто так, воно зношується, якщо ним не займатися. І саме тому я працюю в напрямку детоксу, правильної води та відновлення. Якщо хочеш уповільнити старіння і реально вплинути на своє здоров'я та самопочуття, напиши мені старт, підберу програму під твій стан.